Привіт-привіт, дорогі друзі! Вітання вам із заходу України. Мене звати Віталія. І у нас вже на дворі червень, ще один місяць і ще один огляд моїх підвіконь. Черговий. Розпочнемо з підвіконня в спальні, так як ми кожного разу з нього розпочинаємо. Тут стоять все ті ж орхідейки, тільки декілька орхідейок, котрі я вам не показувала, але вони стояли і раніше. Тож, давайте будемо розглядати. Перша у нас Лекофантастик або Серце дракона на теперішній лад. Красунечка. Так як я відновлюю свої орхідейки, я свої не відновлюю, тільки ті, які в мене були в попередні рази, доки я їх не втратила. Як сказати, чи це колекція, чи це не колекція, так як я не вважаю себе колекціонером, тільки любителем. Я не колекціоную якісь такі рідкісні орхідейки, тільки ті, які я можу собі дозволити по своєму кошельку, по своїм фінансам. Купляю я, стараюся купляти їх трошки дешевше, шукаю, де вони є дешевші. Ну, є такі декілька орхідей, які по повній вартості коштують, бо я на той час не знала про TikTok ефіри, що можна дешевше купити, а зараз я купляю. Дуже багато орхідейок вже купила в Тіктоці. Там є кілька сайтів. Цих дівчат я вже заказала багато орхідейок, тож я впевнена в цих сайтах. <clears throat> Тож, давайте будемо дивитися. Така Лекофантастик. Красунечка вже давненько, вже більше як 3 тижні, вже й до місяця доходить, як вона у мене з'явилась, може і більше, вже точно не знаю.
Тільки одну чи дві квіточки вона відсушила і все. Така її розеточка. Так як вона уцінена, я думаю, що це дуже і дуже гарно. Бо я купляла у нас у магазинах і по дорожчих цінах, і в пересушеному стані. Наступна моя орхідейка, моя любов True Love. Це моя окрема любов. Вона є у мене в окремих відео, в окремих оглядах. Це вона, так як я її купляла в себе в нас у магазинах, з двома квітконосами магазинними відцвівшими. Я зрізала їх була до першої сплячої брунички. На перших сплячих бруничках вона вже відцвіла. Тут і тут була спляча бруничка, вона вже відцвіла і наростила наступні, пробудила наступні сплячі брунички, як бачите. І дивіться, яка краса, це нереально. Я ніколи не зрізаю повністю квітконоси, якщо орхідейка цього не потребує. Я квітконоси зрізаю тільки в тому випадку, якщо вона вже їх відсушує або пробуджує. Я зрізала квітконос, що бачу, що їй потрібно набиратися сил, а вона пробуджує сплячі брунички, тоді я відрізаю до наступної. Вона пробуджує, є така в мене орхідейка, що кожного разу в неї немає коріння, а вона пробуджує наступні і наступні брунички. Тож довелося зрізати повністю всі квітконоси, а якщо ні, то брунички відщепнути, щоб вона нарощувала коріння. Така красунечка True Love. Наступна красуня це така, також є в окремому відео, така красунечка.
Хочу показати вам її коріння. Шикарне, жирне, така красунечка, Тропік Пекок. Пікоте, Тропік Пікоте. Так. Ні, Пекок. Я вже путаюсь в цих назвах орхідей. Така красуня, дуже красива і дуже великі, шикарні квіти. Вони з True Love дуже доповнюють одна одну. Також великі квіти, як в однієї, так і в іншої. В тої трішечки венозності, у тої більша венозність. Губа також дуже схожа, дуже красиво. Одна одну доповнюють. Наступна орхідейка Юпітер. Тут засвічує, підвіконня, від підвіконня засвічує. Ух, було б. Юпітер. Він уже помалу відсушує свої квітконосики, але дивіться, він вирішив мені наростити новий квітконосик домашній. І, як бачите, пробудив сплячу брунечку. Тож будемо і надалі любуватись цим красенем. Наступна орхідейка Нептун. Вона просто неймовірна. Така і венозна, і ніжна, і яскрава. Як то кажуть, ні відняти, ні докласти. Дуже красива.
Така красунечка Нептун. Це її розеточка, це її коренева шикарна. А тут у нас на цьому підвіконнику нові орхідейки. Один з перших дикий котик. У мене історія з дикими котиками окрема. Я їх купляла минулі роки, вони в мене не хотіли рости. І у магазині купляла, і через інтернет замовляла і підлітків, і квітучих, але якось історія в нас не складалась. Тому сподіваюсь, що з цими котиками я подружуся. Цей котик прийшов з цим листочком маленьким. Уже у мене вдома наростив цього листочка і, як бачите, випустив ще одного листочка. І корінчики також уже вдома він випустив. І сподіваюся, що ми з ним подружимось. Наступна орхідейка шикарна, в шикарному домашньому цвітінні. Це Стеленбош. Це її цілком домашнє цвітіння. На цьому квітконосику це пробуджена брунечка, на якому є 5 квіточок. А цей другий квітконосик – це цілком домашній квітконосик. Така красунечка Стеленбош. Тут знаходяться у нас два котики. Я їх купляла, як я вже сказала, в TikTok ефірах по розпродажі, тому сподіваюсь, що ми з ними подружимось. Буду старатись. Не можу ще нічого сказати. Будемо надалі спостерігати.
Тут знаходиться Мурсія. Вона в мене вже рік часу знаходиться. Така красунечка. Також ця гілочка магазинний квітконосик. Я його обрізала до першої сплячої брунечки. Вона виростила брунечку, розпустила, дивіться, красуня. А цей квітконосик — це цілком домашній квітконосик. Вона вже цвіте доволі давно. Я вже думала, що вона буде відцвітати, але, як бачите, ні. Ця брунечка на старому квітконосику магазинному роздвоєна, тому така гроздочка, така красуня. І наступна орхідейка тут знаходиться, це Міраж. Також з TikTok ефірів, також доволі порівняно недавно у мене з'явилась, тільки десь 2 місяці, і вона ще досі квітує. Така красунечка. Це її коренева розетка, вони шикарні. Так моє підвіконня виглядає на даний час. Це влітку у мене тільки кілька орхідей знаходиться на підвіконні. В зимовий період на одне підвіконня вміщається 18-20 орхідейок, так плотненько. Я стелю утеплювач на підвіконник і від вікна утеплювач. І так ми переживаємо зиму. На літо я їх розселюю, розношу по інших кімнатах, які в мене взимку не опалюються. Орхідейки свої я поливаю раз на тиждень, а в зимовий період раз на 2 тижні, а можу і рідше. Це залежить від їхнього просихання або від сонечка, від того, як Вони просихають на сонечку. Якщо вони можуть довше в зимовий період, то в літній період так не може бути. Така краса в мене знаходиться на підвіконнику у спальні. Тож, дорогі друзі, я вам бажаю ліс квітконосів і букети квітів, здійснення всіх орхідейних мрій. До зустрічі на новому підвіконні.